На руїнах Сумського ліцею раптом з'являються люди з фарбами. За кілька годин на уламках навчального закладу з'являються графіті. З одного боку маска, з іншого молодий чолов'яга з тотемними символами за спиною. Останні штрихи до муралу додає відомий столичний художник Андрій Єрмоленко і пояснює, чому вони тут.
Ми приїхали в Суми з проектом стінопису опору. Він присвячений людям, які чинять опір на окупованих територіях. Це наші партизани, це ті люди, які там працюють, наводять дрони. За кожним вибухом, яке лунає на тій стороні, стоїть якась українська людина, яка наводить дрон або говорить, куди бити.
Це данина всім тим, хто зараз працює в підпіллі. Тихо, непомітно, але вчасно і влучно.
Спротив триває. Ті люди, які не можуть про себе говорити вголос, але вони роблять все для перемоги, вони є, і вони є поруч. І ми вирішили це візуалізувати.
Одещина, Запоріжжя, тепер Суми. Подібні мурали будуть з'являтися і в інших містах.
Там, де ступала нога ворога, але саме звичайні українці, оці, які не обов'язково в структурах Збройних сил України, але вони зі свого боку чинили спротив, допомагали Збройним силам, допомагали силам оборони України.
Автор стінопису Андрій Єрмоленко каже, колись цю його роботу зруйнують, а він від того буде щасливий. Вперше у житті.
Я певен, що закінчиться війна, оцей ліцей буде відновлено, це все зникне, і я буду, напевно, вибачте, найщасливішою людиною. Чесно.
А поки що ці стінописи – данина, виклик і заклик.
Не будьте байдужими, долучайтеся до руху опору, чиніть спротив. Його можна робити і не обов'язково зі зброєю в руках. Це можна повідомити про ворога, зібрати інформацію про нього для того, щоб цей ворог обов'язково згодом поніс відповідальність за свої злочини. Допомагайте, допомагайте усіма своїми силами, можливостями наблизити, кажу, час звільнення українських земель від московського окупанта.